Літні канікули з користю. 5 років поспіль кращі учні Хмельницької спеціалізованої школи номер 6 мають нагоду поліпшити знання з іноземної мови під час відпочинку у Німеччині. Навчальний заклад є учасником євроінтеграційної ініціативи «Школи-партнери майбутнього».
Мета даної ініціативи – це об'єднати 1500 шкіл-партнерів по всьому світу в єдину мережу. Завдяки даній ініціативі ми отримуємо дуже величезну підтримку, що стосується саме викладання, вивчення і поширення німецької мови. Нас підтримують технічно. Завдяки проєкту «Школи-партнери майбутнього» ми отримали комп'ютерний клас, ми забезпечені технікою, ми забезпечені навчально-методичною літературою, посібниками, дисками, абсолютно всім.
Ще одна перевага проекту – це стипендія на тритижневе навчання у Німеччині для школярів. Аби її отримати, необхідно здобути перемогу у творчому конкурсі, який щороку організовує Інститут Гете. 20 хмельничан уже відчули переваги німецьких канікул.
Я мріяла виграти цей проект 4 роки, і нарешті моя мрія здійснилась. Це було дуже захоплююче, мені дуже сподобалось. І я не очікувала, що це буде так класно, що я знайду стільки нових друзів, дізнаюся стільки нового і що так гарно покращу свої знання з німецької мови.
Мовні курси дарують чимало цікавих знайомств, адже об'єднують вони школярів з різних куточків світу.
61 країна, і там було по кілька чоловік з кожної країни. Звісно, ми не могли з кожними якби розмовляти, але з більшістю країн ми, звісно, знайомились. І це було так справді цікаво побачити їхні національності. У нас був один вечір, коли кожна країна розповідала про свої особливості, про свої традиції. Це справді було цікаво.
Окрім навчання, діти мають нагоду побувати у визначних місцях Німеччини.
Ми відвідали Європа парк. Це дуже великий парк атракціонів у Європі. Ну, це було дуже захоплююче.
Випускники шостої школи мають змогу продовжити навчання у німецьких вишах.
Для того, щоб бути студентом у Німеччині, потрібно мати мовний сертифікат рівня B2-C1, що наші діти мають змогу скласти тут, знаходячись на Україні. І завдяки цьому проєкту ми оплачуємо лише 20% від вартості того іспиту.
Цією можливістю уже скористалися 5 хмельничан.